В управлінні Служби безпеки України в Полтавській області поновили меморіальний комплекс. Поруч із дошкою, де викарбовані імена співробітників, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної та в боротьбі з бандитизмом, у понеділок відкрили нову дошку. У пам'ять загиблих під час виконання обов'язків військової служби. На ній викарбовано прізвище капітана Геннадія Біліченка.
Ніякими словами, всі ми розуміємо, не втішити рідних і близьких, і тільки одне може пом'якшити гіркоту втрат. Наша пам'ять про них, розуміння, що ці жертви не були марними. Вони в ім'я життя інших, в ім'я спокою, миру на нашій землі.
Геннадій Біліченко, співробітник спецпідрозділу «Альфа» СБУ Полтавщини, загинув 13 квітня на сході України під час бою з терористами. У капітана залишилася дружина та син.
Хотіла б, користуючись нагодою, подякувати управлінню Служби безпеки на чолі з Олександром Миколайовичем за підтримку, яку вони оказують нашій родині в ці складні часи. Ось вже на протязі восьмий місяць вони завжди поруч, підтримують нас. Велике спасибі, спасибі за вшанування. Дякую.
Віддати шану людині, яка своєю мужністю захищала рідний край і незалежність держави, прийшли керівники області.
Ми скорбимо разом з сім'єю, скорбимо разом з сослуживцями.
Пам'ятка про загиблого працівника СБУ з'явилася і в музеї управління.
Це діюча форма спецпідрозділу «Альфа». Це витяг з наказу Служби безпеки України, що капітану, точніше старшому лейтенанту Біліченку Геннадію Васильовичу присвоєно достроково звання капітан.
Тепер про Геннадія Біліченка розповідатимуть студентам та всім відвідувачам музею.